Установлено систему Must на інверторі п'яти кіловатному та двохсот ампер-годинній батарейці. В чому основна відмінність такої комплектної роботи? Отже, інвертор п'ятдесят два сорок вісім і акумуляторна батарея сорок вісім вольт двісті ампер-годин. В чому основна суть роботи сумісної маста з мастом? п'яти кіловатний інвертор, десяти кіловатна батарейка. Настінний монтаж, отак от все гарно виглядає. Тут у нас коннектори, плюс-мінус відповідно. І це сюди і сюди. Кан підключення також. Інвертор Must показує відсоток заряду батареї в сок, а також показує температуру батареї, ну і струм, як завжди. Б М С-ка батареї відповідає на питання інвертора і показує, з яким струмом заряджати, яка температура зараз батареї. І, відповідно, ця система буде працювати набагато краще, ніж без кан підключення.